Структурні формули, якими користуються в органічній хімії, є площинними схемами молекул, що відбивають їхню хімічну будову. Реальна ж будова молекул різниться від схематичного зображення, оскільки атоми розміщуються у тривимірному просторі. Зокрема, молекула метану має форму правильної тригональної піраміди тетраедра. Якщо атом карбону вписати в центр цієї геометричної фігури, то чотири валентні зв'язки спрямуються під кутом 109,5 градуса до вершин, де розміщені атоми гідрогену. У результаті переміщення одного 2s електрона на вільну 2p орбіталь атом має чотири неспарені електрони, здатні утворювати ковалентні зв'язки. Проте s і p електронні хмари мають різні форми. Перші – форму кулі, другі – форму гантелі об'ємної вісімки. Очевидно, внаслідок перекривання цих електронних хмар з s-електронними хмарами атомів гідрогену мали б утворитися нерівноцінні зв'язки CH. Однак відомо, що в молекулі метану всі зв'язки однакові, тобто утворені однаковими електронними хмарами. Для пояснення цієї суперечності було запропоновано гіпотезу гібридизації електронних хмар. Згідно з цією гіпотезою, в момент утворення молекули метану 1s і 3p електрони атома карбону гібридизуються, тобто змішуються, і в результаті утворюються чотири нові рівноцінні гібридизовані електронні хмари, що мають форму несиметричних вісімок, витягнутих у напрямку від центра до вершин тетраедра під кутом одна відносно одної 109,5 градуса. Такий вид гібридизації електронів називають sp3 гібридизацією.